Вітаю! З вами знову Iryna. І сьогодні ми порівняємо два слова англійською, які перекладаються однаково. Перше – це overhear, і друге – це eavesdrop. Перекладаються вони як підслуховувати, підслухати. Давайте подивимося на різницю між ними. І нам у цьому, як завжди, допоможе мій улюблений Cambridge Dictionary. Ви вже знаєте, що він є моїм улюбленим. Ті, хто мене дивляться постійно, знають про це. Отже, почнемо ми зі слова overhear. Воно означає випадково почути. Дивіться на другу і третю форму цього дієслова. Вони звучать однаково. Overheard, overheard. Отже, приклад з цим словом. She overheard two people talking in the next room. Вона підслухала розмову двох людей у сусідній кімнаті. Вона це зробила випадково, не навмисне. Вона просто почула, проходячи, можливо, повз цієї кімнати. Друге слово eavesdrop. Підслуховувати. Робити це навмисно. To listen in order to overhear private conversation. Підслухувати для того, щоб, точніше, слухати для того, щоб підслухати приватну бесіду. Приклад. The child eavesdropped on her parents' discussion. Дитина підслухала, спеціально це зробила, розмову своїх батьків. Якщо бажаєте, до речі, давайте послухаємо вимову цих слів. Вмикаємо. UK.
Eavesdrop.
US.
Eavesdrop.
І також послухаємо overhear. English.
Overhear.
Overhear.
Бачимо різницю між цими двома словами підслуховувати. Overhear – це не навмисно, випадково щось підслухати, почути, а eavesdrop – це навмисно слухати, щоб почути те, що ти не мусиш, не маєш чути. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна, і ви пам'ятаєте, як мені можна віддячити за мою працю. Лайки, репости, ввічливі коментарі, перегляди відео від початку до кінця. Я і мої котики будемо вдячні вам за вашу підтримку. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!